Канал Казколюби.
З любов'ю до дітей.
Золотий черевичок. Був собі чоловік та жінка, і була в них одна дочка. Мати була гарна, а дочка ще краща. От те дівча ще підлітком було, умирає мати, а вмираючи, покликала до себе дочку та й каже їй нишком: «На тобі, доню, це зернятко, та нікому не кажи, що в тебе воно є. А як прийде тобі лихо, посади його, то виросте з нього верба яра, і що тобі треба, йди до тієї верби, то все тобі й буде». От поховав чоловік жінку, пожурився-пожурився, та й знову женився, та взяв собі вдову. А в тієї вдови то своя дочка. От баба свою дочку жалує, а ту дівчину зненавиділа так, що й просвідку їй нема. Бабина ж дочка така лінива, така ледача, ані за холодну воду не береться, все б сиділа, згорнувши руки. А та дівчина роботяща та добра дитина, але що з того, коли нічим бабі не догодить, хоч як гарно зробить, а баба все її лає та б'є. Мовчки терпить усе бідна дівчина, тільки поплаче нишком, а лиха баба ще гірше над нею коверзує та так усе визирає, до чого б його прискіпатися, коли ж усе дівчина робить як треба. От баба й надумала. Жени, каже, ледащице, бичка пасти, та на тобі прядиво, щоб ти його й потіпала, й спряла, й помотала, й поткала, й побілила, і полотно додому принесла. Та гляди, не зробиш, то й жива не будеш. Узяла дівчина те прядиво, погнала бичка пасти. Бичок пасеться, а вона плаче. Де ж таке видано, щоб усе те за день зробити? А далі й згадала.
Є ж у мене зернятко від матінки.
От узяла, посадила те зернятко на леваді, полила, а сама сіла та й знов плаче. Плакала, плакала та й заснула. Прокидається, аж із того зернятка така гарна верба яра виросла, а під вербою криничка, і вода в ній така холодна та чиста, як сльоза. Підійшла дівчина до верби та й каже.
Вербо яре, відчинися, Ганна панна йде.
От верба й відчинилася, а відтіля панни так і вилинули.
Панно наша мила, панно наша люба, що скажеш робити?
Ось вам круг прядива.
Каже.
Треба його і потіпати, і попрясти, і помотати, і полотно з нього поткати, і побілити.
Панно наша мила, панно наша люба, зараз буде.
Та й назад усі в вербу. От допасла дівчина до вечора, та й знов до верби.
Вербо яре, відчинися, Ганна панна йде.
От верба й відчинилася. І ті панни виносять їй полотно, таке тонке та біле, хоч зараз сорочки ший. Узяла дівчина те полотно, пригнала бичка додому, віддає полотно бабі, а та аж зубами заскреготіла, як побачила. От діждали вони неділі. Баба свою дочку причепурила і веде до церкви, а на дідову гримає. Ледащице, не тіпахо, щоб ти витопила і обідати наварила, і прибрала, та ще з цього полотна й сорочку пошила, поки ми вернемось. Та гляди, не зробиш, то й жива не будеш. От пішла баба з дочкою до церкви, а дівчина швиденько витопила, обідати наварила, в хаті поприбирала, тоді побігла на леваду, до верби.
Вербо яре, відчинися, Ганна панна йде.
Верба й відчинилася, а відтіля панни так і вилинули.
Панно наша люба, панно наша мила, що скажеш робити?
Треба з цього полотна, поки з церкви вийдуть, сорочку пошити. Та ще дайте й мені вбратися. Хочу до церкви поїхати.
Ті зараз кинулися, убрали її гарно-гарно, а ніжки в маленькі золоті черевички взули. Тут і коні з бричкою під'їхали. Сіла вона й поїхала. І як увійшла в церкву, так церкву і осяяла. Люди аж не стямилися з дива, чи воно князівна, чи королівна, ще такої не бачили. А на той час князенко в церкві був. Як угледів, то й очей не одведе від неї. От відправа кінчається. Вона перша з церкви вийшла, сіла, поїхала. Під'їхала до верби, верба відчинилася. Вона поскидала все з себе, знову наділа своє рам'я, пошиту сорочку взяла.
Коні в вербу в'їхали, зачинилася верба, а дівчина пішла в хату, сіла та й виглядає бабу з церкви. Коли приходять. А що, наварила?
Наварила.
А сорочку пошила?
Та й сорочка пошита.
Подивилася баба, нічого не сказала, тільки плечима здвигнула. Давай обідати. Посідали обідати та й почали розказувати, яку то вони панночку в церкві бачили, як сонце гарно, що аж князенко й молитись забув та на неї дивився.
А на кого вона схожа?
Питає дівчина.
Може, на мене?
Бабина дочка всміх, а баба: ач не тіпаха, грубниця погана, до кого рівнятися здумала. От діждали й другої неділі. Знов дід з бабиною дочкою до церкви поїхали. А тій дівчині звеліла баба топити та й ще якусь роботу загадала. А вона впоралась швиденько та до верби.
Вербо яре, відчинися, Ганна панна йде.
От верба й відчинилась, а з неї панни так і вилинули.
Панно наша люба, панно наша мила, що скажеш робити?
Вона знов загадала їм роботу, а сама вбралася гарно-гарно, в золоті черевички взулася, поїхала. Коли князенко вже там. Вона як увійшла, так церкву і осяяла. Люди торопіють. Боже, яка краса! Хто ж це? Ніхто не знає, а князенко й очей не зведе. Кінчається відправа. Вона перша вийшла, приїхала до верби, пишне вбрання поскидала, своє рам'я наділа, прийшла додому та й дожидає. Поприходили ті з церкви, посідали обідати, розказують за ту панну. Князенко гарний, а вона ще краща.
А може, вона до мене підхожа?
Ганна питається. Бабина дочка регочеться, а баба трохи не била дівчини. Не знає вже, що б їй зробила, так зненавиділа. А князенко тим часом усе довідується. Хто та панна, звідкіля, ніхто не знає. Радились, радились, як би його дізнатися. От один хлопець і каже: А я знаю, як довідатись. А як? Питається князенко. На тому місці, де вона стає, смоли треба підлити, черевички й попристають. Так і зробили. Приїхала Ганна панна на третю неділю до церкви. Стала.
А ті вже, князенко з панами, так і пильнують, так і пильнують. Кінчається відправа. Хоче вона йти, не зрушить з місця. Рвонулася вона, таки зірвалась, а один черевичок і зостався. Утекла вона додому, приїхала, убралася знову своє рам'я та й сидить. А князенко геть скрізь розпитується, хто золотий черевичок загубив. Ні, ніхто не знає. А той парубок знов. А я знаю, як її знайти, каже. А як? Питає князенко. Кажи. Послати скрізь міряти той черевичок. На чию ногу прийдеться, ото й вона. Отак і зробили. Ходять та міряють, ходять та міряють. Нема. От заходять і в ту хату, де дідова й бабина дочка були. А баба ще здалеку їх побачила та на свою дочку. Мий, доню, швидше ніжки, бо йдуть черевичок міряти. А на дідову: а ти, нечупаро, задрипанко, геть мені зараз на піч, щоб і не видно було. Прийшли ті, поздоровкалися. А чи є у вас дівчата? Питають. Та є в мене дочка, каже баба. Доню, доню, біжи сюди, давай ніжку, золотий черевичок міряти. От, люба дитина, ніжки біленькі. Почали міряти. Ні, не підходить. Та ти дужченько, доню, стромляй ніжку, вона й улізе. Стромляла, стромляла. Де там? А дідова дочка дивиться з печі. А то ж яка дівчина у вас на печі? Питається пан. А то ледащиця, грубниця, не ціпаха, каже баба та на дівчину. Ти чого вилізла за дрипо? Сказано тобі, сиди там. Ні, бабо, хай вона сюди йде, а злазь на дівчину. Злізла вона, стали черевичок міряти. Враз так і прийшовсь. Ну, бабо, кажуть вони, ми цю дівчину візьмемо у вас. Оце лихо! Де ж таке видано, щоб таке опудало та князенкові за дружину було? Чи то ж так годиться? Я не пущу. Ні, бабу, таки візьмемо, кажуть. Баба верещить. Та вона така, та вона сяка, та вона з попелу не вилазить, та на ній сорочки білої нема. Та ті й не слухають, а дівчина каже.
Стривайте трохи, піду но я приберуся.
Вийшла на леваду.
Вербо яре, відчинися, Ганна панна йде.
От верба відчинилася, а ті панни з неї так і вилинули. Убралася вона, черевичок взула, та як увійшла, всі й поторопіли.
Дайте ж.
Каже.
Взую й другий черевичок.
Тоді посідали на коні та й поїхали до князенка. Швидко й весілля відбули. А верба з криничкою пішла в землю, та й знов у князенковому саду вийшла.